Німці дуже привітні, але за цією привітністю є трошки такої лістівості, да? Тому треба бути обережним, фільтрувати, але сьогодні мені було приємно, що мене запам'ятали. Я був е, на співбесіді тиждень назад, е, і мене беруть на практику. Під час співбесіди зайшов мужчина, він такий старший, десь років п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, привітався, он, та, що проводила е, співбесіду, куратор, вона мене з ним познайомила. І а, сьогодні я приніс документи, туди залишаю в офісі. Він на мене так дивиться в коридорі і каже: я тебе знаю, е, ти Янош? Я кажу: ні, не Янош. Він каже, але щось ю, я, ю. Я кажу, я там, типу, ви праві. Я, звичайно, не пам'ятаю, як його звати. Він ка-, е, я кажу, от я буду тут на практику ходити. Він каже, о, як приємно, то-то-то-то. Там такий радий, що я буду. <laughs> Ну, ми ж всі розуміємо, чому, але приємно.